Сільська місцевість в Україні наражається на вищі ризики втрат від пожеж, бо підрозділи Де Ес Ен Ес розташовані переважно в містах. Тож рятувальники не завжди встигають вчасно доїжджати до віддалених населених пунктів. А з початку повномасштабної війни кількість пожеж в Україні значно збільшилась. Лише за останні дев'ять місяців через бойові дії Де Ес Ен Ес виїжджали на більше шість тисяч загорянь.
Дороги бажають кращого, і реагування професійних рятувальників в часі набагато більше потребує часу до доїзду через дороги.
Визначений час реагування на пожежу в селах України, коли є шанс успішно врятувати людей і майно, становить двадцять хвилин. Проте на практиці в багатьох місцевостях він досі становить більше години. Водночас кількість пожежників в Україні з розрахунку на тисячу жителів є усемеро меншою, ніж в країнах Є С. Як результат, в Україні ще до початку повномасштабної війни від пожеж гинуло втричі більше людей, ніж у сусідній Польщі.
Село немаленьке. Якщо в нашому селі є пожежна машина, то в два, можна сказати, в два рази швидше можна доїхати на пожежу і більше врятувати майна, не дай Бог, звісно, і людей врятувати. Бистріше, чим доїдуть із державна служба, пожежна служба з Камінь-Каширська і до нас.
За час повномасштабної війни з російським агресором ситуація значно погіршилася.
І біля нас літають крилаті ракети, і не дай Боже якась пожежа, і наша команда може допомогти, врятувати і запобігти якусь пожежу, яка може наробити більше лиха.
Тож який є вихід з цієї ситуації? У країнах Заходу рішення знайшли більше ста років тому. Це створення добровільних пожежних команд Де Пе Ка в усіх населених пунктах, від найменшого до великого. Завдяки ознайомленню з передовим міжнародним та українським досвідом та індивідуальному експертному супроводу, більшість громад обрали загально поширену в Європі організаційно-правову форму Де Пе Ка у вигляді громадської організації.
Для нашого села це дуже знаменна подія – відкриття добровільної пожежної команди. Ми проживаємо в болотистій місцевості, а торф – це дуже швидко влітку від жари може загоратися. Поки команда пожежників прибуде із Камінь-Каширська, розгорається більше і загасити, ліквідувати пожежу дуже-дуже важко.
Чому вирішили іменно добровільні? Через те, що фінансове навантаження в такому випадку буде менше для громади, це перший момент. А другий момент – це долучення громадян. Через те, що більшість пожеж виникають із-за це незбережного поводження воднем під час спалювання там сміття і різних рослинних залишків.
Україна потребує створення ще щонайменше сімсот Д П К на додачу до державних підрозділів, а потенціал України – це сім тисяч Д П К, тобто команда в кожному старостинському окрузі. Саме тому ще з дві тисячі двадцять першого року проєкти з цивільного захисту населення на місцевому рівні є пріоритетом для представництва Фонду міжнародної солідарності в Україні.
Це команди з дванадцяти волонтерів, і люди навчаються швидко реагувати на ті чи інші умови, з якими вони зіштовхуються. Будь-яка громада – це той осередок, де коли не буде безпеки і комфорту, життя там не буде нормального, люди там довго не затримуватимуться.
За цей час фонд допоміг більш ніж ста двадцяти громадам в Україні на суму більше шістдесяти мільйонів гривень, сприяв створенню майже п'ятдесяти нових добровільних пожежних команд, навчив шістсот добровольців, дев'яносто відсотків від усіх добровольців, навчених в Україні за цей час. Також він створив першу загальнодоступну базу знань з питань цивільного захисту потрійне W вогнеборці крапка ін крапка ю а, завдяки чому зросла безпека двох і чотирьох мільйонів жителів цих громад. Проєкт «Вогнеборці» – зміцнення спроможності українських громад шляхом розвитку добровільних пожежних команд, реалізований у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках, є закономірним продовженням цієї діяльності. За час роботи фонду у цьому напрямку понад п'ятсот громад зверталося до нього із запитами на створення та розвиток Д П К. Через це їх довелося відбирати на конкурсній основі. І зрештою з сімдесяти громад, які успішно пройшли етап подання заявок на участь у проєкті, обрали вісім найбільш мотивованих.
Команд у нас в регіоні вже налічує більше тридцяти добровольців таких команд, більше п'ятдесяти є у нас вже місцевих пожежних команд. На сьогодні в нас є більше двадцяти населених пунктів, які не забезпечують підрозділи Де Ес Ен Ес. У зв'язку з тим, нас на сьогодні покривають ці добровільні пожежні команди.
Якщо на території їхньої громади створюється Д П К, то тоді вони отримують шанс отримати е, допомогу у скрутну годину, коли, власне, відбудеться, не дай Боже, пожежа, Д Т П чи неприємні ситуації, наприклад, пов'язані з війною. І тоді допомога прийде набагато швидше, ніж за умов, коли її, цієї Д П К не буде. Це є робота з суспільством, це превенція. Якщо правильно проводити ці превентивні заходи, то тоді цих надзвичайних ситуацій буде виникати значно менше.
Також завдяки проєкту громади-учасниці почали співпрацювати із сусідніми задля підвищення рівня безпеки.
А Устя така територія, оточена лісами, і разом з тим ми аграрна є е, територія. Багато таких було пожеж, тому що літо було жарке. Це дванадцять пожеж було.
І чотири з них ми гасили спільно із Соснівською територіальною громадою, з якою ми підписали меморандум про співпрацю. І саме цей меморандум також був одним із позитивів, що ми пройшли в даний проект «Вогнеборці».
Під час проєкту дев'яносто шість добровольців отримали спеціальні знання та практичні навички для проведення заходів щодо гасіння пожеж, аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт за програмою Де Ес Ен Ес.
Ситуація там в рази покращилася. Хлопці вже приймають активну участь у гасінні пожеж. В тому чи-, в тому числі були і лісові пожежі, були загоряння і степової зони, і гасіння господарських приміщень.
Протягом усього часу реалізації проєкту громади-учасниці отримували регулярні юридичні і інформаційні консультації на тему створення та підтримки діяльності Де Пе Ка від українських і міжнародних експертів з багаторічним досвідом.
Україна – це унікальне місце. Тут не тільки ті проекти працюють, вони сприймаються, але вони переростають насправді наші очікування кожен раз. Бо е, рівень мотивації до того, щоб е, розвиватись, щоб е, приймати досвід, але робити його своїм. І професійність, з якою, з якою ви це робите, він насправді дуже рідкий.
Being able to have to support um, society as a whole, as a whole through that, through that lens. Um, in the U S, we have this in, in smaller communities. This is also a model that we sometimes use as well.
Для успішного виконання своїх функцій з порятунку людей і майна Фонд міжнародної солідарності передав восьми територіальним громадам пожежне та медичне спорядження на суму більше ста двадцяти семи тисяч доларів, закривши не лише базові потреби громад, такі як комплекти пожежного захисного одягу, шоломи, рукавиці, пожежні чоботи, ремені, балаклави, а також набори невідкладної допомоги та автоматичних зовнішніх дефібриляторів, а й відгукнувшись на індивідуальні запити, а саме рації, пожежні стволи та рукави, ручні драбини, вогнегасники, сокири, багри, лопати, діелектричні ножиці, ліхтарі, бензопили, генератори, мотопомпи, стелажі для бойового одягу, захисні маски та протигази та багато іншого.
Я е, хочу, щоб це був не фініш, а, знаєте, як кажуть, кожен фініш – це початок нового старту. Щоб це був новий наш е, старт е, добровольчества в нашій країні, і щоб ми змогли створити добровольчество в нашій країні на такому рівні, щоб вже наші партнери і колеги приїжджали до нас і приймали наш досвід, впроваджували е, в своїх країнах.